Є речі, які неможливо купити. Миті щастя, мозаїка людського буття, родиною пишатись, по-справжньому щиро любити, всміхатися сонцю, відкрити свої почуття. Є речі, які ми повинні цінити: турбота, підтримка, кохання, сім'я. Щоденним дрібницям варто радіти, бо з них і складається наше життя. В наш день народження ми підготували дарунків на десять мільйонів гривень. З любов'ю до вас. «ЕПІЦЕНТР» на все життя.